Проєкт «Незламний Глухів» показав – сила міста в його людях. У кожній історії праця, відповідальність і внутрішня стійкість. Саме завдяки таким людям громада вистояла і продовжує жити. Ми дякуємо кожному, хто став частиною цієї ініціативи, і кожному, кого сьогодні відзначили. За сприяння інформаційної агенції «Північ Медіа» в Глухові представлений інтернет-виданням «Глухів Інфо». Саме глухівчани номінували вашу компанію, бо ви стаєте на захисті інформаційної безпеки, налагоджуєте інтернет, зв'язок попри обстріли, попри негоду, попри відключення світла. Бо е, інформаційна безпека – це, знаєте, така основа базова е, психологічної підтримки мешканців громади. Дякую за е, вашу стійкість, і це висока відзнака всіх мешканців громади.
Наша фірма займається інтернетом та кабельним телебаченням вже давно, з дві тисячі третього року. Колектив працював, всі були на зв'язку, на телефоні, вирішували питання організаційні, були після обстрілів пориви магістралей, виїжджали, лагодили, працювали навіть під час того, як над містом лунали вибухи та літали еф пі ві-дрони. Дуже і психологічно важко працювати в такому, але ми старалися якби працювати, але держатись в безпеці. Ні на день ми не, не закривалися. Дуже приємно, що люди і ваше видання не забуває про нас, що знають, відзначають. Звісно, це мотивує.
Ми заснували відзнаку «Незламний Глухів», «Незламна Шостка». Ми просимо жителів громади, щоб вони номінували людей на відзнаку від себе, від глухівчан. Практично одноголосно Олександра видвинули на відзнаку «Незламний Глухів». Особисто від себе можу сказати, що він для мене як символ взагалі Глухова.
Зараз він служить вже в третьому штурмовому армійському корпусі. І зараз він хорунжий, він займається вже безпосередньо вже більш такою для себе звичною діяльністю, тобто історичною, популяризаційною і, тобто, і моральною підтримкою також особового складу. Також продовжує займатися наукою, навчається в аспірантурі, тобто він встигає, <laughs> встигає дуже багато роботи робити, окрім того, що захищати нашу Україну.
Дуже приємно отримувати відзнаки, а, та ще й коли вони з великою коробкою побутової хімії та смаколиків для моїх побратимів. Дякую всім глухівчанам, хто мене пам'ятає, хто підтримує. Колись побачимося на рідній землі.
Глухівчани відзначили вас як людина, яка достойна відзнаки «Незламний Глухів». Сьогодні ви, можна сказати, працюєте на передовій. Тобто під обстрілами, в бронежилетах. Саме від вас багато залежить, чи буде світло. Нам дуже приємно дати вам цю відзнаку від імені глухівчан. Дуже дякую.
Це сімейна професія, як то кажуть. У мене всі буквально батько, мати, два брата працюють в енергетиці, тому це справа життя, як то кажуть. Наша професія полягає з відновленням електропостачання та функціонуванням всіх енергооб'єктів. Які у нас зараз виклики? Ми буквально вчора повернулися з-під кордону з хлопцями з однієї з громад, п'ятикілометрова зона, відновлювали електропостачання, мороз, сніг дуже глибокий, але роботу виконали, все нормально. Я дуже здивований просто, що мене відзначили в моєму лиці весь, весь наш колектив. Дуже приємно.
Інформаційна агенція «Північ Медіа» і надалі відзначатиме бізнеси, волонтерів, рятувальників, команди та людей, які працюють заради своїх громад. Ми плануємо продовжити цей проект і в інших містах Сумщини, щоб історії незламності були почуті, а гідні люди отримали заслужене визнання.